Вас вітає розсадник PROXIMA. Сьогодні в огляді модрина японська Stiff Weeper. Stiff Weeper – це плакуча модрина, щеплена на високому штамбі. В даному випадку тут штамб два метри, метр вісімдесят два. Е, також ми знаємо всі з вами е, плакучі форми Repens і Pendula. Це сорти модрини звичайної. А у нас в огляді сьогодні модрина японська Stiff Weeper. Отже, чим вона відрізняється? Відрізняється вона тим, що у неї оці от пагони більш такі салатові, інколи навіть сизі. Оці молоденькі пагони. Потім відмінність в тому, що у неї рожева оці пагони молоді, вже задерев'янілі. Вони інколи бувають навіть, ну, вони світліші, ніж у модрини звичайної сортів Pendula і Repens, і вони інколи бувають навіть рожеві. Умови вирощування аналогічні з звичайною. Особливості, одна з основних особливостей, ну, ми всі знаємо, що штамб ніколи місце щеплення рослина вгору не росте, вона плакучі форми йдуть вниз. І єдине, що хотів зауважити по модринам, що модрина ніколи не переносить підтоплення і перезволоження ґрунту. Якщо у вас ви її перелили, тим, тим паче, якщо у вас вона посаджена на глині, і ви перелили або були довго великі дощі, то вона може страждати. Тоді їх треба обробляти там, наприклад, фундазолом, препаратами, які захищають коріння від гниття. Далі, все, що стосує, що стосується обрізки, от плакуча крона у нас, так? А, напевно, ви не хотіли б бачити модрина, щоб у вас модрина росла з віком, але просто опускалась вниз. Ми завжди всім своїм клієнтам розповідаємо, що їх обов'язково треба стригти каскадами. Каскад. Е, от, наприклад, ну от давайте е, пострижемо. Ось і у нас, бачите, знизу це йде, інколи буває, пускає під щепа, пускає порослі. Оця поросль, вона завжди йде вертикально вгору, це звичайна модрина. От ми її просто оббиваємо, бруньку збиваємо, щоб її не було. Далі, що робити з цим, з цією красотою? Не, не боїмося і обрізаємо таким чином. Раз, один, два, Три. Ем, начебто людей це лякає, а я кажу, якщо людина розумна і вона розуміє, що їй пояснюють, то вона зрозуміє, що ми робимо. А дивіться, ми завжди ріжемо отут от під е, брунькою, яка йде на горі. Ця брунька потім виросте отак, от таким каскадом. Далі, якщо у нас є бруньки, які дивляться внизу, ось брунька, ми їх збиваємо. Ми їх прибираємо нижні бруньки на всіх оці порослі, от з, з, от з другої сторони. Тепер бачимо теж вниз іде брунька, бачите, ось брунечка. Ми її прибираємо. І те, що йде всередину до стовбура, також прибираємо обов'язково. Нам треба все, щоб йшло назовні. Тобто от ця рослинка вже наступного року, от, от в цьому році вона до осені зробить отак от, у неї прирости сантиметрів шістдесят-вісімдесят, тобто оце все стане каскадом. Наступний рік вони досягнуть, от якщо отак взяти, оце виросте в сторону, отак от, і ми вже обріжемо її отут. Оце впаде, а ще через рік вона зробить отак от, ми її обріжемо тут. Тобто нам треба, щоб рослинка росла каскадом. Всі плакучі форми повинні йти в ширину і рости каскадом. Завжди ви можете перетелефонувати нам, спитати, як це робити, як стригти. До речі, от віск, оцей, що зверху, він ніколи не чіпайте його, хай він буде стільки, скільки він тримається. Чим довше він тримається, цей віск на місці щеплення, тим краще, він ніякої шкоди ніколи не завдає рослинці, але він захищає її від зовнішніх факторів, від сонця, від всяких шкідників. Також обов'язково ми нагадуємо, що ви маєте обробляти рослини мінімум шість разів, шість-сім разів в сезон. У нас продаються комплекти. Це профілактичні комплекти для обробки всіх видів рослин, і плодових, і декоративних. Так, а для плодових персиків абрикосів ми там додаємо окремі препарати, але загалом ми привчаємо своїх клієнтів. Ми привчаємо своїх клієнтів. Давайте ще одну пострижемо. Щоб це і не бійтесь, ніколи не бійтесь оце от робити. А, і ще є один нюанс. Коли ви вистригаєте таким чином, у вас завжди є, забув наголосити, завжди є слабенька сторона. От, наприклад, тут це оця, де немає, немає, немає пагонів радіальних гілок. От завжди у цю сторону садіть на, на південь. На південь, тобто тут буде більше крони завжди. Тому ми перехит, ну, перехитримо, так скажімо так, рослинку. Ось, бачите, пагін вниз іде, ми його прибираємо обов'язково. Ось.
І прибираємо отут. От. А мене, а мене питають інколи консультанти, менеджери, кажуть, що ж ми будемо тоді продавати, що ж людина бачить? Ну, я кажу, ні, ну от наша задача пояснити, що цей підхід правильний, що ми повинні людині прямо при ній, можливо, навіть обрізати і пояснити, як вона має доглядати далі за рослиною. Бо одне діло продати рослину, а інша справа через декілька років, щоб до тебе приїхав вдячний клієнт і сказав, дякую вам, що ви навчили мене її правильно стригти. Отак має працювати кожен консультант і менеджер у будь-якому садовому центрі. А цього у нас в Україні, ну, на жаль, дуже мало, бо кваліфікація консультантів і менеджерів по всім садовим центрам – це просто жахи. Запрошуємо в розсадник PROXIMA. Слава Україні!